Добрий ранок всім. Ми вийшли на прогулянку. Дуже сонячно і дуже-дуже тепло. Весна, весна. Емілі облисіла. Хвіст немає цього вже пушистості, такої, як раніше була. Шерсть скрізь. Все в шерсті. Ну, вичесуємо. От. Якось взимку було краще, мабуть. Ось. Хочу спитати, у кого є собачка, можливо, як у вас на рахунок мити лапки після прогулянки, бо в нас це дуже, дуже-дуже велика проблема. І ніхто не хоче мити. А вона, якщо не мити, то залазить скрізь на руки, ну, на кровать може залізти. І потім все грязне. І пол, і ковролін. Ну, тобто не варіант не мити, треба мити. Дивилася е, чобітки такі літні в інтернеті. Можливо, у когось є опит, досвід. Ну, ми зимові тіряли. Ми губили, губили їх три рази. Я різні купляла. А це, думаю, спробувати літні. Чоловік сміється, каже, на резиночки зроби, як діткам маленьким робили взимку рукавички, прив'язували, пришивали. Каже, зроби на резиночці. Ну, є вже ж в інтернеті і на, не на резиночці такі, ну, це більш на таку дощову погоду. Можливо, такі купити. Ось. Ну, спробувати, але ж жара йде, весна, їй буде погано. Ось, то що думаєте на рахунок цього? У кого є собачки? Можливо, якісь варіанти. Як ви миєте лапки? Звісно, якщо ось кульбабка вже розцвіла повним ходом, вже все цвіте. А, вже у кого маленька собачка, то буде якби проще тим людям, у кого маленька собачка.
Ну, коли вона була маленька, на руку я її брала цуценятком, її взяли три місяці. Ні, не три, два. Десь два з половиною було, нам сказали. Ось. То. Да, ні, три. Десь три, да, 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 три, три. То вона маленька взагалі була, вже ж майже не гуляла на вулиці. Це була зима. То вона на руку, на руку я її брала, і було проще, звісно. Зараз, зараз вже он яка вже така дама вредна, їсти не хоче. Перебираємо кормом. Ось. І все. Сюди, пішли, пішли, сюди. І все. От, взагалі хотіла спитати на рахунок. Я вже сказала. Добре, чекаю в коментарях. Просто цікаво, хто як живе на самом, на самом деле. Ну, в плані собачки. Хто як мої лапки.